сорок міліметрів ширину прогріб, профрезерував бік поворотного столика. Ну, поки він стояв тут гарно прижатий, то я його і профрезерував. Ну, в найширшому місці було сорок міліметрів. Взяла фреза ер вісімнадцять з храненням. Ну, найтоншому трошки менше. Ось така от поверхня. Зверху тут, де я підбавляв, є трошки тойво, ну але там мені не важливо. Навіщо це зроблено? Так як тут немає отвора, щоб його прижати до стола, то буде тут використовуватися такий прихват. І щоб прихвату було до чого прихватити, то я зробив йому чітку поверхню. Паралельно перпендикулярно була вона от така от точно. Точно така сама. Ну і зараз, відповідно, з цього боку буде теж таке саме, як з цього боку. І друга. Другий варіант, як буде використовуватися ця площина. Тобто ця площина для прижиму, коли він стоїть так, але коли треба поставити в такій площині, можна буде прижати прямо до цієї свіже обробленої площини бока поворотного столика. Тут сорок міліметрів опорної площини. Зараз він стоїть на ребрі всього лиш. І можна було значно жорсткіше його прижати і трошки нижче зробити центр обертання столика, що ще більше розширить можливості зони обробки цього верстата. Це у мене скотч, тут був шланг від пилісоса, тому що чугунієва пиль дуже-дуже-дуже токсична як для станка, так і для оператора станка. І кругом магніти є, які ту пиль вловлювали. Ну, зараз я то все ще помию і ще раз пропилососю. Апгрейд поворотного столика. Тепер станочна оснастка стає більш схожа на станочну оснастку. Бо цей столик взагалі якийсь був недороблений з завода, пази недофрезеровані в нього. Так він з-під литва.
Викатуюсь поворотним столиком відносно осі в нуль, бо коли робив болти, там було не в нуль. Ну, мені достатньо було. Стоїть стрілочка на шістдесят, кручу, вона ледве рухається навколо шістдесяти. Ну, півсотки воно там собі рухається. Це у мене люфт в направляючих півсотки, напевно. На столику є сліди неправильного хранення. І воно навкруг цієї шістдесятки собі рухається туди-сюди. Але, в общем-то, стоїть на шістдесяти. Трошки більше. Ну, тут уже на столику є якийсь завал, напевно, туди менше. Зараз верну. Ось. От воно стало на місце на шістдесяточку. Коротше, не міг я його виставити, поки тут стояла шпоночка. Там аж тільки вийняв шпоночку, зміг вивернути, бо ніяк нуль три, нуль три міліметра получалось максимально виставити. То як зробив, підставив в те пази, закрутив болти упорні і сюди, підкручуючи ці от гаєчки УСПшні, що точив раніше, пригодилися. Як бачимо, то вже зумів виставити, бо підстукуючи, ну, воно ніяк мені не давалося. А зробивши упорні ці, то далося. Зняв захист, того що працюю на максимальному цьому, отак от можна заглянути, як я відчистив гвинт, нова змазка там. Ну, мається на увазі відчистив ото, що там було, там опілок було, стружки металевої. І там видно бронзову гайку. От. Це для чого я робив? Щоб оцю бокову поверхню чітко фрезернути, бо зараз вона трохи не чітко вийшла. Я спочатку робив тут для прижимів, цього було б достатньо. А так уже тих нуль шість міліметра було на столику. Ну, для болтів цього було більш ніж достатньо. Тепер, а от для станочної оснастки цього вже геть недостатньо.
То зробив ось так. Зараз я ще раз покажу, як воно їде, тільки зблизька. До речі, ось так індикатори я прикріпив до фрези. Це дуже жорстке кріплення, всім рекомендую. Ну, поки магнітна стойка їде. Їде це ще Вадим, Вадим Ресет мені її десь замовляє в підпільних таємних цих магазинах інтернет, де гарні ціни, гарна якість. То поки нема магнітної стоєчки, такою прищепосом таким я прищепив. Жорсточайше тримається. Свіжефрезерований бочок. Я його трошечки підшабрив, зняв пластинку і просто туди-сюди позгрібав. Тут були деякі такі, ну як фрези є, вищерблені сліди неправильного хранення, коли воно в ящику просто цокотіло одна по одній, і такі вищербленки з'явилися, і відповідно над цими вищербленками пише. Він невеличкий, я шаберком його щесав, чисто вищербленки. Ну і тепер поміряємо. Локальна лінієчка, клас точності нуль. Прикладаю. Внизу фонарик підсвічує. І є щілинка. Ну, я вже без відоса сував туди щупи. Ну, ще зараз відосом посуєм. Отак. Як бачимо, щілинка просвіщається. Є в мене такий щуп. Дві сотки, точніше їх тут два. Я буду сувати один. Чітко сюди. Не знаю, ви бачите чи не бачите. Він там, ну, не лізе. Тут де світиться, я його пихаю. Він не лізе. Так, здвинулось. Не лізе, тато не лізе, і тут теж не лізе, де світиться. Тут є деяка щілинка і тут деяка щілинка. Ну, звичайно, я не вишибрю. Все, і зараз я спробую фонариком ближче підсвітити. О, чудово, фонарик прям світить. Тут кажеться, що величезна. Ага, ну да, воно величезна, то що з'їхала. Ось.
Така щілинка. Ну, світиться. Коротше, менше двох сотки. Менше двох соток. Тобто я вважаю, що я потрапив в ті параметри, які необхідно, того що, ну, сам стіл має биття три-чотири сотки. Ну, якби торцеве, коли я його кручу, він туди-сюди три-чотири сотки крутиться. Відповідно, відносно стола, ну, я менше двох соток піймав, то в межах гарних, в межах погрішності. Ну і ще зблизька покажу, як то сімірилося. Піджав лекальний кутник. Він теж не супер-пупер точний, ну, достатньо точний. І от така поверхня. Зараз я теж підсвічу. Така от поверхня. З-під фрези я трохи підшабрив. Не знаю, як ці бліки ловити. Ну от, деякі риски остались, того що воно фреза гребе, десь є заусінця виступаюча. Деякі рівчачки осталися, ну а оці всі горбики я з... зшабрив. Ну, оці от горбики менше двох соток. У них якби рельєф поверхні. Ось так от. Зараз їду, буду робити другу сторону. Аналогічним чином профрезерував і з цього боку пазік. Ось чугунія. А от магніти і пилісос збирали чугунієву мелький-мелький піль. От таким от качаном. Ну, на вісімнадцять якби качанчик, але все одно довгенький, сімдесят міліметрів довжиною. Все розбираю постанову, бо є срочний заказ з Рембата. Будемо різати різьбу.
Слава нації, вітаю на каналі Добрий Рембат, в ефірі я, Сашко Добрий. Відосик пану Руслану, якому я відправляю цю, ну що це, трубку, трубочку, по суті, так, з внутрішнім конусом. І я тобі, Руслане, окремо напишу, ну, вже написав насправді, параметри різьби. Дивись, отут за великий, ну, за великий кут конуса. Тобто ми лишаємо вхід конуса і вихід ідентичний. І чистоту конуса лишаємо таку, можна навіть більше. Тут е, паста Гої полірували і, в принципі, можливо, ще можна освіжити, бо я бачу, воно на виході вже трохи притомилося.
А, стоп, ну тут ми нічого не робимо, тому що ти будеш робити іншу детальку. Тобто у нас є параметри входу, є параметри виходу. Проте кут гострий. Тобто ти тіло подовжуєш, ну, або удвічі, або до трьох разів. Тобто збільшуєш, так, відповідно, у тебе вхід-вихід такий самий, рівномірний робиш конусочок, там, який у тебе виходить, поліруєш його, і тут у нас різьбова частина. Ну і торцюєш на виході. На виході торцюєш, щоб я накрутив туди, я написав тобі, яка там різьба, щоб я накрутив, і воно у мене, я не руками там тримав, а воно на різьбі трималося гарненько, і я тулив по більш благородному конусу, по більш лагідному, бо ну, з цього воно банально прагне вистрибнути назад. Тобто, і я його вже туди зачавлю і маю надію, воно все триматиме, тому що у підсумку я туди поліз, тому що воно травило, я там, ну, тиждень пролюбився, у підсумку воно травить ще більше. Тобто, ну, я так в аварійному режимі, то, звісно, попрацюю, але ось цим треба не затягувати, треба зробити як слід, тому що, ну, воно жує кільця, рве кільця, он шматок кільця. Коротше, не годиться. Не годиться, не той кут, не той нахил, і треба не рукою тримати, а щоб воно на різьбі трималося. Все, Руслане, маю надію, швиденько гарно ми це зробимо. Поставимо і воно працюватиме.